Всім привіт! З вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про те, як я займався обналом ці 2 дні, скільки вийшло заробити, які банки, всі плюси і мінуси, і різні нюанси, які я зустрів у своєму місті. Також перед початком відео хочу зразу вам зробити таку класну вставочку, що 1 числа або біля 1 жовтня в каналі буде дуже класна штука, в яку я вам рекомендую всім приєднатися. Це буде для ЗСУ, для Збройних сил України, і там буде дуже весело, дуже цікаво. Тому, якщо хочете приєднатися до цієї події, можна так сказати, да, то переходьте в телеграм-канал і читайте всі новини. Буде дуже цікаво, дуже багато різних новин буде. Що ж, і тепер починаємо. Що ж, для початку я в своєму місті знайшов всі банки, тобто які є фізичне відділення, де я зможу зняти валюту і де я можу купити валюту, тобто по банкові і не по банкові. І розповім зразу ще, яка класна ситуація сталася з доларами 96-го року, які були дуже-дуже-дуже потерті. Що ж, у моєму місті не так багато банків є. Тобто банків достатньо, близько 10, які є фізичні відділення, де я зможу зняти валюту. Але не у всіх найкращих банках, але в багатьох є валюта, а в деяких в мене просто відділень немає або немає валюту, де потрібно замовляти. Що ж, почнемо з першого банка, це Приватбанк. Все дуже просто. Просто купуєш валюту в додатку, замовляєш, і якщо ти замовив там до 2, до 3 години дня, на наступний робочий день, то ти можеш її прийти там і забрати. Валюти достатньо, і профіт на ньому дуже хороший. Тобто і валюту можна також докупити по курсу нижчий, ніж в обмінниках, тобто можна купити там 1301 долар і докупити 99 доларів по курсу там 37,8 чи 37,75 і продати по 38,5. Далі. Укргазбанк або Екобанк. Курс 37,5, комісії немає, на зняття також комісії немає, просто все ідеально. Профіт максимально хороший. Валюту там можна зняти в будь-який день, коли є вона по наявності, а якщо валюти немає, то просто ходити по відділеннях. А-банк, Монобанк. Зняти можна у відділенні А-банку, тобто приходьте в А-банк і знімаєте валюту, просто диктуючи номер карти і підтвердивши транзакцію на телефоні. Все дуже просто, валюта також є, не у всіх відділеннях, але валюта є. В тих, де я був, валюта була. Далі, наступний банк, Ідея банк або O.Bank 2.0.
Він, до речі, дає 50 гривень усім, хто приєднується за запрошувальним посиланням, яке я залишу в описі, і воно, звичайно, є в телеграмі, де потрібно просто зареєструвати карточку, а всі ті кошти за реферальні посилання, вони підуть на Збройні Сили України. Про що буде звіт, ну, близько 3-5 жовтня, можливо, чуть-чуть пізніше, там вже як вийде по доставці, якщо ви розумієте, про що я. Далі. Наступний банк, який ще в мене є тут в місті, це Таскомбанк. В Таскомбанку можна зняти як EasyBank, так і Спортбанк. Я знімав EasyBank. Курс, до речі, ну, такий собі, такий самий майже як в Монобанка або Вабанка. Профіт не дуже, близько там 10-15, ні, близько 10 доларів, чуть-чуть більше, там 400-500 гривень. Ну, але пройтися там 5 хвилин до відділення, де черг немає, ну, вам не мішає. Які ще є банки в мене? Тобто є Сенсбанк і є ще ПУМБ. Тобто, що можу сказати про ці банки? В них я ще не знімав, але вже знаю процедуру, як знімається. Мені розповідав друг, який там знімав. Розповідаю деталі. Перше, це про Сенсбанк. Сенсбанк можна зняти валюту без комісії, тобто 0 гривень, і поповнити карту без комісії також 0 гривень. Можна валюту забрати зразу, якщо вона є, а якщо валюти немає, потрібно її замовити. Це зазвичай займає до 5 днів, це дуже довго. Але якщо у відділенні, ну, справді є валюта, наприклад, в центральному, там головному, як воно називається, відділенні є валюта, можна її зразу забрати, поповняти і бути щасливим. Якщо валюти немає, просто пропускаємо це банк, нам час не потрібно втрачати. Якщо у нас, наприклад, одна сума, образно, як я хожу там з однією сумою і більше мені не треба, то образно там 50 тисяч гривень я тримаю, і 50 тисяч гривень я кручу туди-сюди, туди-сюди. Вот. Це якщо говорити про Сенсбанк. З Пумбом історія набагато гірша. Напевно, гірша, якщо це так можна назвати. До чого я це говорю? В Пумбі не так просто зняти валюту. Тобто валюта там може бути, але є маленький нюанс. Щоб зняти валюту в Пумбі без комісії, у вас протягом місяця має бути на рахунку сума більша рівна, ніж 500 доларів, ну, в еквіваленті, там, вроді би щось таке. Тобто це нам не підходить. Якщо ви не користуєтесь Пумбом на постійній основі, це нам не підходить. Тому з Пумбом це мінус, тому що комісія 1% це дуже велика, тому що там курс не дуже хороший. Наприклад, 37,45, якщо я не помиляюсь. Ну, я вставлю тут плашечку, там, ну, розберетеся, яка комісія. Тому Сенсбанк адекватна штука, хоча вони там можуть придумати собі приколи і перерахувати курс. Але нічого страшного, тому що ми можемо закрити карточку і закрити рахунок. В Сенсбанку теж є реферальне посилання, на яке я вас залишу в описі. На O.Bank теж є реферальне посилання, якщо вам цікаво там зареєструватися, покрутити, можете просто по реферальних посиланнях переходити собі і крутити. Таблиця в телеграм-каналі. Це всі основні банки, по яких я встиг походити за 2 дні. Я походив не сам, тобто ще з однією людиною ходив, тобто ми робили це на двох. І вся процедура, ну, займала буквально хвилин 5 мого часу, тобто 5 хвилин відділення і прийти до обмінки, ну, теж хвилин 5, тобто 10 хвилин один банк, все дуже швидко, дуже швидко. Також в мене є таблиця, де є дуже багато різних банків, є різні курси, курси оновлюються, профіти оновлюються. Цю таблицю ви зможете знайти в телеграм-каналі. Ну і якщо ви захочете, ну, зайнятися цією справою, буквально там 5-10 хвилин, зайшли в банк, забрали і все. Профітик чувствується, гроші чувствуються. Далі. Розповідаю історію з банком, яка сталася про долари 96-го року. Долари всі приймають дуже добре, тобто обмінники, це якщо 2003, 2006, якщо сині, це взагалі ідеально, курс на 5 копійок, ну, зазвичай вищий. Але не будемо про хороше, поговоримо про погане. Хоча це теж хороше, ну ладно. Секунду. Добре. Гаряченьке. Про що йдеться мова? Ну, в однієї людини було 200 доларів 96-го року. Я зайшов по деяких банках, стан валюти не дуже хороший, не ідеальний, прям паршивий стан, якщо об'єктивно. І кажуть, що не хочуть приймати, не хочуть приймати, не хочуть приймати. Я такий, окей. Заходжу в один банк, це Укргазбанк. Класний банк, рекомендую, не знаю чого. Ну, може, щось там хериться в них, чи ще якась херня, не знаю. Ну, типа, банк взагалі класний. Хоча рейтинг на Google картах 1,7 зірочки типа, в основному чи в першому відділі. Прийшов я в Укргазбанк, кажу, типа, треба поміняти там 200 доларів, дивлюсь на курс. Курс 36,2.
36,2, ну це типа crazy курс. Типа за 200 баксів 7200, коли я за 200 баксів міг отримати там 7600 з невеликим. Образно 400 гривень просто провтикаються. Но я ж як адекватний чоловік кажу, типу, можна закинути на карту 200 баксів? Да, вони кажуть, да, без проблем, є якась комісія. Навіть якби комісія була там даже той 1%, вообще пофіг. Якщо комісія була б прям овер дофіга, тоді я вже не закидав би, типа, ну, не напрягався б щодо цього. Я закидаю на карточку без комісії, мені прилітає 200 баксів. Я заходжу просто у відділення банку, вже інше, вже в центральне заходжу відділення банку, кажу там, типа, мені треба зняти 200 баксів. Вони мені дають чікс-чікс 200 баксів. Красивенькі, новенькі, синенькі, просто красота. Я беру ті 200 баксів, іду в обмінник і получаю за їх, скільки там, 7600. Ну, я давав оптом, то есть 1500 доларів, зразу давав в обмінник і 1500 доларів знов купляв, давав, купляв і так далі. Тобто суть ви зрозуміли. Я на цьому просто заробив 400 гривень. Ну, точніше, як міг їх втратити, а так я, виходить, їх заробив. Що я хотів цим сказати? Що якщо у вас якась така херня є, тобто, ну, це вполне адекватна штука, що долари є старі, то ви можете їх просто так само, як і я, зробити окремо, закинути на карточку, піти зняти адекватненькі нові долари. Все. Претензій немає, питань немає. А кава справді хороша. От. Далі. І вже під саме кінець відео розповім, як потрібно все робити. Тобто весь порядок дій, щоб не займати дуже багато часу відео, я просто поділився інформацією і зараз розповім порядок дій, як робив я і як можете робити ви. Спочатку ви заходите у банк. Типу кажете: "Чікс, привіт, малышечка, є валюточка?" Вони кажуть: "Да, привіт, малыш, валюта є". Я такий: "Опа-на". Кажу, типу, штуку 300 можна взяти? Вони кажуть: "Да, вообще без проблем, тобі хоч 2500". Я такий: "Опа, добре". Даю їм валюту, ой, даю їм гривні, даю їм гривні, даю гривні. Поповняється карточка, стою біля каси, тобто це хвилина часу, тобто купити валюту, поки гроші прийдуть. Карта поповнена, я купляю валюту і зразу малышечка розуміє, що треба валюту віддати, вона там відраховує туди-сюди. І ти такий чікс, щасливенький, ідеш і просто знімаєш собі валюту, наприклад, образно знімаєш ти собі 1300 доларів, І йдеш собі далі. І так можна робити в багатьох банках. І не забуваємось підписатись на канал, якщо вам було хоча б щось корисно, або чогось не знали, або багато різних нюансів у вас там зустрічається. Можете там підписатись на канал, поставити лайк, зайти в телеграм і написати мені особисто. В профілі є мій телеграм, можете написати мені і там, ну, запитати щось або попросити там підказати щось, ну, що вам буде потрібно. Тому не забуваємо про Збройні Сили України, не забуваємо про ЗСУ. В телеграм-каналі по чуть-чуть, по чуть-чуть інсайдерська інформація буде виходити. І зразу нюансик, допомагати будуть всі, тобто я, ви, взагалі будь-хто, це буде річ справді корисна і, звичайно, що не безкоштовна, тобто ви за свою допомогу отримаєте якусь нагороду. Винагорода буде, думаю, дійсно достойна, хороша. Якщо що, з вами були Core Community і всім пока.